Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 8 серпня о 17:50 відбулося зіткнення автомобілів на перехресті Хмельницького шосе та проспекту Юності. Водій автомобіля «Шкода» білого кольору, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі та здійснив зіткнення із автомобілем Volkswagen сірого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водії вирішили автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 9 серпня о 17:21 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Рено» чорного кольору при перестроюванні не переконався в безпечності свого маневру, не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення із автомобілем «Мерседес-Бенц» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду складанням європротоколу. 10 серпня о 16:01 камери відеонагляду зафільмували автопригоду на перехресті вулиць Пирогова та Малиновського. Водій автомобіля Volkswagen чорного кольору при перестроюванні не переконався в безпечності свого маневру, не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення із автомобілем Hyundai помаранчевого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля Volkswagen складено протокол. 11 серпня о 23:03 камери ситуаційного центру зафіксували дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Пирогова та Зодчих. Водій автомобіля Volkswagen чорного кольору, рухаючись на забороняючий сигнал світлофора, допустив зіткнення із автомобілем Рено білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії склали європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.